Всім привіт! От нарешті завершена робота по зборці, ну і окраски моделі літака Harrier GRMK3. От що в мене вийшло. Це масштаб 1:72 від Hasegawa. От можете побачити, що в мене вийшло. Ну, що можу сказати про модель. Зборка була нормальною, тобто особливих проблем не викликало. Все складалося, все добре, тобто якість набору хороша. От що в мене вийшло, можете побачити. Тобто, в принципі, я можу ці моделі Hasegawa рекомендувати для починаючих моделістів. Стабілізатор, він цільноповоротний, от ви можете побачити, да? Він цільноповоротний. В принципі, мені доставило задоволення збирати цю модель. Все було нормально, без особливих ексцесів. Модель цікава. Модель цікава, цікава модифікація GRMK3 з бомбами. От можете подивитись, да? От, моєю ціллю при зборці цієї моделі було просто її акуратно зібрати і пофарбувати. Да, може тут не так уж і супер-пупер пофарбована, нема там ніяких там потертостей чи ще якихось експлуатаційних зносів. Ну, моя задача була просто її більш-менш нормально пофарбувати. Тобто я теж вчусь працювати з фарбами, вчусь фарбувати. Фарбував я її пензлем, малими фарбами Revell. От. Я вже викладав відео, ну, по поводу, чим розчиняти ці фарби. От. Ну, така цікава модель вийшла. От, в цілому все нормально. Багато дрібних декалій. Вот. Декалі непогані. І от це я от зібрав. Така от невеличка, але доволі симпатична модель. В принципі, отак от я все це зробив. Можете самі подивитися, як воно все це зроблено. Особливих проблем не виникло.
Так, на світло. Єдине, що я тут доробив, я поставив на фонарі, отут, поставив переборку, от можете її побачити, тому що там є оці отвори, оці от отвори є, да? І вони сквозні. І ну, це якби так не має бути, тому мені довелося зробити переборочку і вставити її вовнутрь. От її тут її видно. Її не було. Ну, це, скажімо так, єдина доробка, яку я зробив на цій моделі. От. Ну от, такою штучкою поповнилась моя колекція. Ну, може, окремо якось виложу відео, де я покажу всі мої моделі. Ну, не всі вони добре пофарбовані, але я теж вчуся, теж набуваю досвіду, теж набуваю майстерності. От. Якість фарбування ви можете саме оцінити. Я думаю, для пензля це непогано. Понятно, що це не аерограф. Ну, зараз мені поки не до цього. Мені поки не до аерографа. Мене є чим займатися. Є куди вкладати гроші. Тому хобі поки в мене на другому місці. От, ви можете подивитись. Ну, отак от. Далі буде.